Духовне послання від люблячої свідомості. Послання про любов для тих, хто розчарувався. Дорога, я бачу твоє серце. Я знаю, як воно втомилося чекати, вірити, надіятись і щоразу зіштовхуватись з тишею, байдужістю чи зрадою. Я знаю, як легко закрити це серце і сказати собі: все, досить, я більше не вірю. Але сьогодні прийшов час нагадати. Те, що ти шукаєш, не втрачено. Воно просто не могло прийти раніше, ніж ти стала готовою. Любов не карає, вона не обирає тих, хто заслужив. Вона тече туди, де є простір. І коли твоє серце сповнене болю, страху, очікувань, там немає місця для справжньої, чистої, високочастотної любові. Справжня любов – це не про когось зовні. Вона – твоє джерело, твоє сонце і твоя сила. Сядь тихо, руками торкнися до грудей. Закрий очі, вдих і уяви світло. Це світло – ти ще до болю, до зрад, до страху. Повтори: я – любов. Я дозволяю собі знову вірити. Я запалюю джерело у своєму серці. І нехай те, що створене для мене, знайде шлях до мене без страху. Замість очікувань – відкритість, замість образ – тиша, замість страху – довіра. Бо колись ти станеш любов'ю. Ти більше не будеш шукати. Любов знайде тебе сама.